Привіт, Настя.
Привіт.
Настя наша студентка курсу FigmaCreo. Вона закінчила минулий потік, начебто, так, на якому ти навчалась.
Так.
Ось, у неї дуже цікавий результат. Вона дуже швидко дійшла до перших там 20 тисяч гривень, і сьогодні вона розкаже свою методику, як вона до цього доходила, і в цілому розкаже, як взагалі проходило навчання, що виходило, де були які труднощі. І щоб це відео було корисне як і новачкам, так і досвідченим, як тим, хто вже був на курсі, щоб дізнатися якісь лайфхаки, і для тих, хто тільки планує там спробувати себе у дизайні креативів і хоче дізнатись історії інших людей, як у них виходить, на що треба звернути увагу і чи взагалі їм це підійде. Тож, Настя, розкажи трошки про себе, яка в тебе була життєва ситуація до курсу, взагалі хто ти, що ти, звідки?
Мені 23 роки, за освітою я фармацевт. До курсів я 5 років пропрацювала в аптеці. Було важко як фізично, так і морально. Задоволення від роботи я не отримувала. Тобто хотілося працювати більше на себе, більш віддалено, особливо в теперішніх умовах. Ну, така була ситуація.
Угу. Тобто ти була під час навчання, ти вже працювала в той час, чи вже тоді звільнилась?
Ні, саме я записалася на навчання за анкетою перед запису, і саме тоді я вже і звільнилась, щоб повністю приділити час навчанню.
Угу. Круто, сміливо. В тебе була якась подушка, скажімо так, безпеки, чи хтось допомагає тобі?
Ну, з чоловіком живу, то ніби він також ходить на роботу, то не було такого прям страху, що залишусь без грошей.
Угу. Ну, круто, круто, коли є така підтримка, тому що багато хто, ну я в тому числі, коли розпочинав, то треба було поєднувати. А це прям було, ну не те, щоб нереально, просто треба працювати більше і час ще на це витрачати, тому коли є така можливість, це, звісно, супер, що все повністю присвятити. Добре, а чому взагалі вирішила зайнятися саме креативами?
Були в мене думки, ще коли я працювала в аптеці, я от хотіла йти на курси UX UI дизайну. Побачила в інтернеті досить зараз
Угу.
розкручене навчання по цьому, ніша. Взагалі почула про нішу рекламних креативів від своєї подруги. Вона пішла раніше в цю нішу, ще коли я працювала в аптеці, постійно чула від неї про це. Потім я пішла на марафон трьохденний по UX UI дизайну, пройшла там, буквально ми зробили один дуже простий інтерфейс по додатку. Я зрозуміла, що це трохи не моє. І побачила, знайшла тебе в інстаграмі. Побачила твої результати, побачила відгуки учнів, і саме головне, що я побачила, що тоді зіграло роль, це твоя табличка порівняння створення сайтів і креативів. І тоді я вирішила, що це воно.
Ця табличка дійсно багато життів змінила.
Так.
Нещодавно записували теж кейс з Лізою, і <laughs> вона навіть теж тоді писала, що я якраз через цю табличку теж пішла на навчання. Вона трошки вже довше займається, вона вже близько року, певно, в ніші креатив, то в неї вже дохід вийшов на 50 тисяч гривень, там ще росте. Тому, да, таблички дійсно, і теж вона з нуля повністю приходила, до речі, у нас трошки схожа історія. Окей, а чого тобі хотілося взагалі в результаті навчання? Що ти собі бажала, яку ти собі картинку малювала, що має бути?
Ну, скажімо так, спочатку я не вдягала рожевих окулярів, мені для початку хотілося просто почати заробляти з цього, а далі вже як буде. Ну, вийшло краще.
Угу. Супер. Окей, розкажи, який, може, в тебе був якийсь страх або якесь заперечення, чому ти, можливо, там, роздумувала над тим, чи йти на навчання, чи ні?
Ну, головний страх – це було залишити стабільну постійну роботу і піти в щось нове. Також страх був не знайти клієнтів. Тобто, які були думки, що дуже багато дизайнерів, дуже велика конкуренція, і хто піде до мене до новачка. Ну, в принципі, всі ці страхи розвіялися, так що, ну, на курсі нас ці страхи розвіяли, це 100%.
Супер. А тоді скажи, а через скільки часу після початку навчання ти знайшла свого першого замовника? Хто це був? Як це було?
Якщо не помиляюсь, навчання ми закінчили в кінці серпня, і на початку вересня я вже знайшла свого першого клієнта. Я робила розсилки, і це був клієнт на безкоштовний креатив, тобто я пропонувала свої послуги безкоштовно.
Угу.
Далі вже подруга одного підкинула клієнта і вже далі рухалась.
Угу. Супер. Тоді розкажи, які в тебе на зараз результати, і як в тебе організована робота, звідки приходять клієнти, як ти взагалі до цього результату йшла, скажімо так.
Ну, напевно, що більшість моїх клієнтів це були з розсилок холодних, тобто я не писала тих великих текстів, як ви і рекомендували навчання з Софією. Коротко по ділу, я одразу пропонувала. Спочатку це було безкоштовні креативи, далі я вже робила знижку 50%, далі 20%. Потім запустила рекламу, з реклами було клієнтів, можливо, ну, десь 5, десь так. Ну, це теж для мене був гарний дуже результат на початку. Ось так.
Угу. І скільки в тебе на зараз за місяць виходить?
Ну, зараз в мене виходить, до прикладу, того місяця в мене вийшло 23 тисячі, цього місяця в мене робочих вийшло 2,5 тижні, і в мене вже 21 тисяча. Зараз я клієнтів практично не шукаю, працює на мене сарафанка зараз. Тобто в мене, напевно, 80% клієнтів – це чиїсь рекомендації.
Угу. Тобто, а ця твоя система, там, де спочатку безкоштовно, потім 50, потім 20, це ти відносно одного клієнта. Тобто ти йому спочатку безкоштовно робиш, потім даєш знижку 50, потім 20, так?
Ні-ні, спочатку я усім клієнтам пропонувала перший креатив повністю безкоштовно.
Угу.
Коли в мене вже з'явились перші клієнти, перші відгуки, перші роботи в портфоліо, я вже пропонувала не безкоштовно, а зі знижками.
Угу. Окей, зрозумів. Бо я подумав, що може це така система була, щоб, типу, клієнта більше на такі, скажімо, спочатку він безкоштовно, потім за півціни, потім ще дорожче, все тому подібне. Ну, окей, я зрозумів. Який ти прайс на початку собі ставила?
250 гривень статичний креатив, так.
Угу. Угу. Із тих, хто кому ти робила безкоштовно, може, ти там рахувала, може, по відчуттям, яка частина потім переходила вже в платних клієнтів?
Ну, напевно, 50% моїх клієнтів залишились. І зараз є постійними.
Угу. Угу. Супер, супер. Окей, тоді зараз минулий місяць там можна зафіксувати, що 23 тисячі, і в цьому місяці вже 21, і ще він, в принципі, триває. Супер. Ти навіть казала, що ти вже взяла якусь помічницю собі як дизайнера, так? У нас дуже багато студентів так беруть помічників, і ті студенти, у яких вже там агенції, вони беруть кожного місяця фактично. Плюс ті, хто якраз виходять на якийсь рівень, коли багато замовлень, теж треба допомога, теж просять, я скидаю вакансію, тому що є що вибрати. Ну, ви ж самі навчались, ви самі знаєте, з яким рівнем виходять, і ви ще можете обрати найкращих, типу, взагалі супер.
Ну так.
Ось. Чи були в тебе якісь проблеми під час навчання?
Найбільша проблема це була з ідеями, тобто надивленість. Але ця проблема з часом зникла.
Ну, з надивленістю, да, з надивленістю воно, <clears throat> як би не хотілося, але вона швидко не розвивається.
Тобто, чим більше я бачу, працюю.
Я тому вам на навчанні кажу, що одразу, типу, на першому ж тижні урок по надивленості і прокачуйте, бо ця штука, ну, просто вона, якщо креативи навчитись можна робити ще плюс-мінус швидко, технічно, а от ідеї, щоб надивленість була, це просто час, тут з цим треба просто практикуватись. Окей. І останнє, що б ти сказала, побажала тим, хто думає піти чи не піти, але ще не наважується?
Якщо ви думаєте, чи піти, чи не піти, це однозначно піти, тому що ви за короткий термін отримуєте повноцінну професію, з якою вже можна заробляти. Ну, тобто, це не навчання 5 років, це, грубо кажучи, за 2 місяці ви отримуєте повноцінний інструмент в руках, з яким ви вже можете щось робити.
Супер. А може, в тебе є ще якісь поради новачкам, тих, хто вже там навчається, або там закінчив і там тільки починає шукати клієнтів, що б ти їм порадила от на початку, вже коли вони навчились, скажімо так, в плані пошуку клієнтів, може там спілкування з клієнтами, все тому подібне, які в тебе фішечки є? Ну, крім того, що ти пропонувала там безкоштовно перший креатив.
Ну, це те, що я хочу сказати, і ти нам на навчанні це казав, що на початку не потрібно гнатися за великими сумами, спочатку потрібно працювати на свою базу клієнтську. Тобто, чим більше людей про вас дізнаються, тим більше заробляти ви будете в подальшому.
Угу. Супер. Тобто ти використовувала холодні розсилки, плюс потім таргетовану рекламу запускала, так?
Угу, так.
Угу. Скажи, по розсилкам, чи є в тебе якась твоя структура, яку ти напрацювала, що от вона так гарно працювала?
Та, в
Що має бути в повідомленні, скажімо так?
принципі, нічого складного, просто представилась я там дизайнер рекламних креативів, пропоную свою послугу, пропоную вам знижку, до прикладу, 50%, яка вам приведе потрібну аудиторію, креативи гарно працюють, ось моє портфоліо, можете звертатись, коли вам буде потрібно.
Угу. А як ти шукала тим, кому писати, наприклад? Чи це було так, як ми в уроках розбираємо?
Так, як в уроках. Тобто я заходила, до прикладу, на якогось таргетолога, в якого багато підписників, і в нього саме за його слідкувачами вже знаходила.
Угу. Супер, я зрозумів. Ну, в принципі, <laughs> ти просто використовувала те, що ми там дали, і воно гарно спрацювало.
Так.
Молодець. Супер. Дякую тобі тоді за те, що ти приділила час, за те, що прийшла. Я думаю, там результати далі будуть зростати, вони вже зростають. Велика молодець. От якщо робити все так, як сказано, дослівно, навіть як я казав, використовувати там хоча б 20% з тої інформації, що там є, тому що у нас же по пошуку клієнтів там, ну, уроків, і Upwork, і Fiverr, і Target, і TikTok, і Reels, і все що завгодно, і розсилки, партнерство, і нетворкінг. Ось, а тут буквально розсилки, плюс там таргетовану рекламу, що запустили, і воно вже дало класний результат. Супер, Настя. Тоді бажаю тобі успіхів. До нових зустрічей, якщо що, пиши на зв'язочку.
Дякую.
Давай, пока-пока.
Дякую. Пока.